Оксані не минуло ще 17 років, а вже мала не по всьому світу, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки, тільки й мови було про неї. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівки ще не було ніколи і не буде ніколи на селі. Оксана знала й чула все, що про неї говорили, і була вередлива, як красуня. Коли б вона ходила не в плахті і в запасці, а в якому-небудь капоті, то порозганяла б усіх своїх дівчат. Парубки ганялися за нею юрбами, але, втративши терпець, залишали один по одному вередливу красуню і лицялися до інших, не таких примхливих. Один тільки коваль був упертий і не кидав свого залицяння, дарма що з ним поводилися нітрохи не краще, ніж з іншими. По виході свого батька Оксана ще довго чепурилася і вихилялася перед невеликим в олов'яній оправі дзеркалом і не могла намилуватися на себе. І чого людям надумалося розславляти, нібито я гарна? Говорила вона, ніби неуважно, для того тільки, щоб хоч про що-небудь побалакати з собою. Брешуть люди, я зовсім не гарна, але свіже, жваве по-дитячому юне личко з блискучими чорними очима та невимовно привабливою усмішкою, що пропікала душу, майнувши в дзеркалі, враз довело інше. Хіба чорні брові та очі мої, провадила далі красуня, не випускаючи дзеркала, такі гарні, що подібних до них немає в світі, яка тут краса в цьому карпатенькому носі, і в щоках, і в губах, ніби гарні мої чорні коси. Ух, їх можна злякатися увечері. Вони, як довгі гадюки, переплились та обвились вокруг моєї голови. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна, хиляючи трохи далі від себе дзеркало, скрикнула. Ні, гарна я. Ой, яка я гарна! Диво! Яку радість принесу я тому, кому буду жоною. Як милуватиметься з мене мій чоловік, він не стямиться від радості, він зацілує мене насмерть. Чарівна дівка, прошепотів, увійшовши тихо коваль. Їх вихваляється вона мало, з годину стоїть, видивляючись у дзеркало, і не надивиться, та ще й хвалить себе вголос. Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Ви погляньте на мене. Вела далі гарненька кокетка. Як я плавно виступаю, у мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові, вам до віку не бачити пишнішого галуна. Всього цього накупив мені батько мій, щоб одружився зі мною. Найкращий молодець у світі. І, усміхнувшись, обернулась вона і побачила коваля.
Скрикнула і сурово зупинилась перед ним. Коваль і руки опустив. Важко сказати, що виявляла смаглява личко чарівної дівчини. І суровість в ньому було видно, і крізь суровість якесь глузування збентеженого коваля, і ледь помітна краска досади тонко розливалася по обличчю, і все це так перемішалося і таке було неймовірно гарне, що цілувати її мільйон разів – от і усе, що можна було зробити тоді найліпшого. Чого прийшов сюди? Так почала Оксана. Хіба хочеться, щоб випроводила за двері лопатою? Ви всі майстри під'їжджати до нас. Вмить пронюхаєте, коли батьків нема дома. Ой, знаю я вас. Що, скриня моя готова? Буде готова, моє серденьке. Після свят буде готова. Коли б ти знала, скільки я працював коло неї, дві ночі не виходив з кузні. Зате в жодної попівни не буде такої скрині. Заліза поклав таке, якого не клав на сотникову таратайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буду розмальована, хоч усю околицю виходи своїми біленькими ніжками, не знайдеш такої. По всьому полю будуть розкидані червоні та сині квіти. Горітиме, як жар. Не серце ж на мене. Дозволь хоч поговорити, хоч подивитись на тебе. Хто ж тобі боронить, говори, дивись. Тут сіла вона на лаву і знову глянула в дзеркало і стала поправляти на голові свої коси. Поглянула на шию, на нову сорочку, шиту шовком, і тонке почуття самовдоволення з'явилося на устах, на свіжих щічках і відсвітилося в очах. «Дозволь і мені сісти біля тебе», – сказав коваль. «Сідай», – промовила Оксана, зберігаючи на устах та у вдоволених очах те саме почуття. «Чарівна люба Оксана, дозволь поцілувати тебе», – промовив підбадьорений коваль і пригорнув її до себе, наміряючись поцілувати. Відхилила свої щоки, що були вже непримітні віддалі від губ коваля, і відпихнула його. «Чого тобі ще хочеться? Йому як мед, то й в ложку. Геть від мене. В тебе руки ціпкіші за залізо, та й сам ти пахнеш димом. Я думаю, геть мене забрудив сажею». Тут вона піднесла дзеркало і знову почала перед ним чепуритися. «Не любить вона мене», – подумав про себе коваль.
похиливши голову. Їй усе іграшки, а я стою перед нею, як дурень, і очей не звожу з неї. І се б стояв перед нею і повік би не зводив з неї очей. Чарівна дівчина. Чого б я не дав, щоб дізнатися, що в неї на серці, кого вона кохає. Та ні, вона й гадки не має ні про кого. Вона милується сама собою, мучить мене, бідолашного. А я за журбою не бачу світу, а я її так люблю, як ні один чоловік на світі не любив і ніколи не полюбитиме. Чи правда, що твоя мати відьма? Промовила Оксана і засміялася. І коваль відчув, що всередині у нього все засміялося. Сміх цей начебто враз озвався в серці, тихо заграли жили, а разом з тим і досада запала йому на душу, що він не мав права поцілувати милим сміхом осяйне личико. Що мені мати? Ти в мене і мати, і батько, і все, що тільки є найдорожчого у світі. Якби мене покликав цар і сказав: «Ковалю Вакуло, проси в мене всього, що тільки є найкраще у моїм царстві. Усе віддам тобі. Звелю тобі зробити золоту кузню, і будеш ти кувати срібними молотами». Не хочу, сказав би я цареві, ні самоцвітів дорогих, ні золотої кузні, ні всього твого царства. Дай мені краще мою Оксану. Бачиш, який ти? Тільки ж батько мій сам маху не дасть. Побачиш, коли він не ожениться на твоєї матері, проговорив лукаво усміхнувшись Оксана. Але щось дівчата не приходять. Що воно за знак? Давно б уже час колядувати. Мені стає нудно, Бог з ними, моя красуня. Коли б не так. З ними, певно, прийдуть парубки, ото підуть гулі. Уявляю, яких наговорять смішних історій. То тобі весело з ними? Та вже ж веселіше, як з тобою. Ага, хтось стукнув, певно, дівчата з парубками. Чого мені більше чекати, казав сам собі коваль. Вона глузує з мене. Їй я такий же дорогий, як переїжджали підкова. Та коли так, то не діждеш принаймні іншій насміятися з мене. Нехай тільки добре придивлюся, хто їй подобається більше за мене, я відучу. Стукіт у двері та голос «Відчини!» Різко зазвучавши на морозі, увірвала його міркування. «Стривай, я сам відчиню», – сказав коваль і вийшов у сіни, маючи намір нам'яти з досади боки першому, хто нагодиться.
Мороз побільшав. Вгорі, як зробилося холодно, що чорт перестрибував з одного копитця на другий і хукав собі в кулак, бажаючи хоч як-небудь зігріти замерзлі руки. Не шутка, правда, і змерзнути тому, хто толкався зранку до ранку в пеклі, де, звісна річ, не так холодно, як в нас зимою, і де, надівши ковпак та ставши проти вогнища, ніби справжній кухмістер, підсмажував він грішників з такою втіхою, з якою звичайна жінка смажить на Різдво ковбасу. Відьма й собі відчула, що холодно, дарма що була тепло вдягнена, і тому, піднявши руки догори, відставила ногу та, прибравши такої пози, як людина мчить на ковзанах, не зворухнувшись жодним суставом, спустилась повітрям, ніби по лідовій похилій горі, і просто в димар. Чорт таким самим способом подався слідом за нею. Але що ця тварина пруткіша за всякого фертіка в панчохах, то й не дивно, що він наїхав при самому отворі димаря на шию своїй коханці, та й опинилися обоє в просторій печі між горшками. Мандрівниця відсунула тихенько затулку, щоб глянути, чи не наскликав її син Вакула до хати гостей, та, побачивши, що ніколи не було, тільки мішки лежали серед хати, вилізла з печі, скинула теплого кожуха, причепурилась, і ніхто не міг дізнатися, що вона хвилину тому їздила на мітлі. Мати коваля Вакули мала не більше, як 40 років. Вона була ні гарна, ні погана з себе. Важко їй бути гарною в такі роки. Однак вона вміла так причарувати до себе найстатечніших козаків, яким не завадить між іншим сказати, мало було діло до її краси, що до неї вчащали і голова, і дяк Йосип Никифорович, звісно, коли дячихи не було дома, і козак Корній Чуб, і козак Касьян Свербигуз. І на похвалу її слід сказати, вона так уміло обходилася з ними, що жодному з них і на думку не спадало, що в нього був суперник. Чи йшов богобоязливий мужик, чи дворянин, як називають себе козаки, одягнений у ковбаня з відлогою у неділю до церкви, або ж, як бува негода, до шинку, як не зайти до Солохи, не попоїсти м'ясних зі сметаною вареників та не погомоніти у теплій хаті з балакучою і привітною господинею. Дворянин навмисно для того загинав добрий гак, перше ніж добратися до шинку, і називав це заходити по дорозі. А піде, бувало, Солоха у свята до церкви, надягнувши барвисту палахту з китайчатою запаскою, а поверх неї синю юбку з понашиваними ззаду золотими вусиками, та стане просто біля правого криласа.
То дяк уже закашлювався і примружував мимохідь очі у той бік. Голова гладив вус, закладав за вухо оселедець і говорив до ближчого сусіда: «Ех, добра жінка, чорт не жінка». Солоха вклонялась кожному, і кожний думав, що вона кланяється тільки йому. А охочий устрівати в чужі справи зразу помітив, що Солоха була найпривітніша до козака Чуба. Чуб був удівець. Вісім скирт хліба завжди стояло перед його хатою. Дві пари добрих волів раз у раз висовували свої голови з плетеної повітки на вулицю і мукали, коли бачили куму корову чи дядька, товстого бугая. Бородатий цап видирався аж на стріху і дринчав звідти різким голосом, як городничий, дражнячи індичок, що виступали на подвір'ї, і повертаючись задом, коли бачив своїх ворогів, хлопчаків, які глумилися з його бороди. У скринях у Чуба було багато полотна, жупанів та старовинних кунтушів із золотими галунами. Покійна жінка була його чепуруха. На городі, крім маку, капусти і соняшників, засівалося щороку дві грядки тютюну. Солоха не від того була, щоб приєднати все це до свого хазяйства, заздалегідь міркуючи, який вона дасть йому лад, коли прибере до своїх рук, і ще подвоювала прихильність до старого Чуба. І щоб яким-небудь способом син її Вакула не під'їхав до його дочки, та не встиг прибрати все це собі, і тоді, напевно, не підпустив би ні до чого втручатися, вона вдалася до звичайного засобу всіх 40-літніх кумась – сварити якомога частіше Чуба з ковалем.